Ви мені відмовляєте?
Пожалуйста, вийди отсюда.
Що таке? Ви відмовляєте мені що?
Вийди отсюда, пожалуйста. Нічого я тобі не відмовляю.
А так зробіть.
Включай телефон.
Розпечатку. А що це?
Телефон выключай.
В смислі? Що таке? Ви мені відмовляєте розпечатку зробити?
Нет.
Так зробіть.
Выключи телефон.
Будьте ласкаві. Де ви ховаєте сина свого від війни? Польща? Чи що? Чи де? А яка у вас заробітна плата? Наш староста відмовляє розпечатку зробити.
Я нічого не відмовляю.
Так зробіть.
Я сказала, выключи, пожалуйста, телефон.
Зробіть мені розпечатку.
Я зроблю тобі розпечатку, виключи телефон.
Давайте, я жду.
Ні, а як на основанні чого?
На основании чого я тобі зроблю розпечатку? Це службова інформація.
На основании того, що тут крисятник.
Там другі люди, не іменно ти. Це, ладно.
Що?
Що тебе не устраює?
Мене все устраює.
Що тебе?
Розпечатку.
Зараз реєстрована заява твоя, що ще?
Розпечатку під номером, під яким номером зареєстрована?
Заява за...
Ну, напиши довідку.
Ні, або довідку взагалі
Довідку.
Так давайте
з
Напиши.
так.
печаттю все. А ви мені не відповіли на два
Да, напиши довідку.
Напишіть, напишіть, будь ласка.
питання. Яка у вас зарплата? І де ви сина ховаєте свого? Давайте, я жду. Чи ви відмовляєте мені? А завтра будете без роботи.
Іди, дай той заяву напиши на той.
Давай листочок, я хочу заяву.
Видати мені. Пиши. На ручку.
Давайте. Заява. Дайте якусь копію мені.
Ні.
Що переписати?
Та нема ж такої копії, ніхто не прийде. Я буду диктувати, а ти пиши.
Кажіть.
Старості. Так, я не пойму, що тебе не устраює.
Мене все устраює. Да.
Старості Лукашівського, Старостинського округу, Світлані.
А округу може з маленька, да?
Так підожди, а що ти, це ж мама должна писати, її заява. Ти просто в члена.
Разниці немає, я там дуже живу.
Велика різниця.
Ну, зараз поїду, вона підпише, яка разниця.
Хорошо. Старостинського округу, так, Лукашівського округу, Світлані, о, да, Світлані, до Олександрівни дай.
Світлані.
Мащенко.
А не Мащенко, ну може надо було Мащенка спочатку, чи ні?
Мащенко. Мащенко, я ж як правильно по правопису. Мащенко. Соколенко.
Ірини Миколаївни. То повністю. Миколаївни. Мешканки.
Підождіть. Світлана Мащенко і що, не повні на ініціали?
Світлані Мащенко. Ні, ні, це так правопис зараз такий.
Поняв.
І ще й з маленької Світлана пишеться, якщо напечатається, а Мащенко з великої всі букви.
А, вообще підходить.
Це такий правопис. Так, мешканки. Ось Лукашівка. Вулиця Східна.
Ой, 50, 56, да?
Будинок ваш. Ага, да.
Да, 56.
56.
Угу.
Лозівського району Харківської області.
Ну також можна? R просто.
Став.
Угу.
Району.
А, ну R, я ж попитав.
Ну, Р- району Харківської області.
Отак.
Харківської обл, хоч обл, да, хай хоч обл.
А, обл.
Так, телефончик.
А, чи...
Т. Буква Т її ж, звісно, її ж заява.
Угу.
Телефончик.
Так, телефончик. 0 98 50 61 521. Угу.
Заява.
Так.
Прошу видати довідку про реєстрацію
Блин.
заяви про надання одноразової Грошової допомоги. Ну, це все переписуй. Протягом, оце все повністю протягом.
Оце во?
Опалювальна, да, протягом допомоги, там протягом.
Так це з нової строчки, значить, вже, да?
Ось оце далі.
Ні?
Ні, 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 ні. То я диктувала, а ти сам перепиши. Одна грошової допомоги протягом.
Поняв, сейчас.
Оце переписуй все.
Ой, а що ж ви протягом? Про надання.
Одної допомоги.
А що, зачеркать тепер? Ви мене трошки.
Ні, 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 нельзя черкати.
Так, а де ж протягом? Тут про надання.
Протягом опалювального. Ти вже написав, я просто далі.
А, все. Так, все, я тепер поняв.
Протягом, все правильно. Протягом опалювального. Далі переписуй, я не хочу диктувати.
Тільки тут треба було писати на старості, а селищному голові.
Ні, ну ми ж видамо довідку, і ти підпишеш. Нічого. Нічого, хай. Та зараз надамо, ну що тут такого. Нічого страшного. Зараз, хоча вона 10 днів, але ми зараз видамо. Зараз видамо. Я не пам'ятаю, що скандалить.
Вона знає, чого вони вчора трошки почудили. І туди вони попали.
Ні, я за цю довідку. За все зареєстровано, все точно. Тут такого я не пойму. Зараз видамо все.
Все. Крапка.
Ага.
Чи ще щось?
А ну, прошу видати Видати довідку про Так.
Я просто пишу раз у год.
Нічого. Партнерів. Да, став сьогоднішню дату.
Так, 31 сьогодні, да?
31.07. Да.
Так, 31, 7, 7, 7, 20, 25.
07, да. Ідіть, хай підпише, а я зараз приготовлю, поки приїде, буде.
Ага. Роспись сразу тут, да?
Да, ну тут рядышком.
Все, питань нема.
Тут, да, їдь, хай підпише, я зараз приготовлю довідку.
Угу.